Інформаційні підсумки середи 17 липня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Реформа освіти. 16 шкіл Хмельницької громади до 1 вересня стануть гімназіями. Літо – пік харчових отруєнь. Медики фіксують збільшення захворюваності на кишкові інфекції. Про Україну мовою танцю. Учасники ансамблю «Калина» представили Хмельницький на фестивалі у Болгарії. Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із героєм Андрієм Левандовським. Чоловік працював у правоохоронних органах, був майором поліції. На момент повномасштабного вторгнення перебував на пенсії. Та у березні 2022-го добровільно пішов до війська. Під час служби обіймав посаду командира взводу. Загинув захисник 14 липня на Харківському напрямку. У нього залишилася дружина, двоє синів та мати. Герою назавжди 49 років.
Ми знали один одного з дитинства. Це дуже щира, весела, радісна і завжди усміхнена людина.
Він був мобілізований з міста Хмельницький буквально в перші дні війни. На жаль, ми його втратили. Він був порядна людина, сміливий воїн, надійний друг. Не дочекався він буквально декілька днів до ротації, ми мали його міняти вівторок, 16 числа. Саме вчора він мав виїхати вже в пункт постійної дислокації. Залишилось в нього два сина, мати, дружина. Як військовий він був справжній професіонал. Він виконував обов'язки командира взводу, це офіцерська посада. Жодних нарікань не було, тільки добрі слова з боку керівництва. Загинув він в Харківській області, населений пункт Гусинка. І при виконанні завдань його аеророзвідка засікли і був приліт. Що це був, чи якийсь крупнокаліберний снаряд, чи ракета, достеменно невідомо, буде там слідство.
Центр рекрутингу української армії відкрили у Хмельницькому. Він став першим в області і 28-м в країні. Тут охочі долучитися до війська можуть дізнатися про вакансії в різних підрозділах сил оборони, місце та умови служби, грошове забезпечення. За потреби адміністратори будуть супроводжувати особу з моменту звернення і аж до призначення на посаду у військовому підрозділі. Рекрутинговий центр оселився у середмісті у приміщенні ЦНАПу на Соборній, 16. Він відчинений 6 днів на тиждень.
Наші рекрутери – це цивільні люди, які іншим цивільним людям, мешканцям міста, мешканцям області надають фактично послугу, консультацію, допомогу в тому, щоб знайти себе в силах оборони, обрати конкретний підрозділ, конкретну вакансію, тобто де я буду служити, з ким я буду служити, пройти шлях оформлення і зрештою туди потрапити. Активно ми це впроваджуємо в життя вже більше ніж півроку. До мережі наших центрів, які не так давно почали створюватися, вже більше 10 тисяч людей звернулося, консультації отримало. Більше 3 тисяч, вже ближче до 4, на тій чи іншій стадії зараз відбувається підбір їм вакансій, частин, тобто комунікації, і більше тисячі насправді вже або служать, або ще в навчальних центрах, або закінчують оформлення в ТЦК, тому що все рівно оформлення відбувається в ТЦК, це єдиний зараз орган державний, який <clears throat> здійснює оформлення саме військовослужбовців.
Самий центр міста, максимально зручне місце для всіх хмельничан, для всіх мешканців громади. Крім того, ми з великим задоволенням так само забезпечимо тут можливість для спілкування і мешканцям інших громад, тому що цей центр відкривається фактично першим в Хмельницькій області. Для нас повністю його облаштування, його робота наразі обійшлася трохи більше 200 тисяч гривень за кошти платників податків. Тут ми забезпечуємо 4 робочих місця. Це будуть адміністратори ЦНАПу, які пройшли відповідне навчання завдяки Міністерству оборони на тих семінарах, які проводились. Ну і ми з великим задоволенням будемо надавати можливість тут працювати бригадам, батальйонам, полкам і усім іншим військовим підрозділам, які будуть бачити в тому потребу.
В Україні вже війна йде дуже багато років, з 2014 року. Я була на Майдані в свій час, колись дуже давно, активісткою працювала, там була. І коли почалося повномасштабне вторгнення, вже я про це думала, наважувалась, але це важливо, це дуже страшно, і про це треба цей шлях такий пройти. І коли я побачила вже в інтернеті, що є ось такі от центри по Україні відкривалися, чекала, коли буде в місті Хмельницькому в нас, щоб піти, запитати, чим я можу допомогти нашій армії, нашій державі, щоб ми цю війну з Росією поскоріше виграли.
Від початку року 428 пацієнтів звернулися до Хмельницької інфекційної лікарні із кишковими інфекціями. А це майже вдвічі більше, ніж за увесь попередній рік. Недуга, за словами медиків, передається через їжу та немиті руки. Її симптоми – головний біль, нудота, блювота, діарея. Тож, аби вберегтися від кишкової інфекції, лікарі радять ретельно мити овочі та фрукти, споживати лише термічно оброблене м'ясо, уникати купівлі продуктів на стихійних ринках. А в умовах відключення світла варто купувати свіжу їжу частіше, але у меншій кількості. Ірина Муляр продовжить.
Майже вдвічі зросла кількість захворювань на кишкові інфекції у Хмельницькому порівняно із попередніми роками. За 6 місяців з цією недугою до Хмельницької інфекційної лікарні звернулись майже 430 пацієнтів. Більшість із них – це діти.
Це пов'язано з погодніми умовами, на вулиці сильна спека, пов'язано з тим, що мікроорганізми в такий жаркий спекотний період вони швидше розмножуються.
Кишкові інфекції передаються через брудні руки, їжу та інфіковану воду. Вони супроводжуються головним болем, нудотою, блювотою, діареєю, болем у животі та падінням артеріального тиску. Без лікування, попереджає Інна Гвоздовська, можуть виникати ускладнення, тож надає поради, як уникнути інфекції.
Ми повинні дотримуватися санепідрежиму, тобто багаторазове миття рук з милом і так само продуктів харчування, дотримуватися тих умов зберігання якісної продукції, виготовлення її цієї продукції. Якщо ми її виготовили, ми повинні в найближчий термін 2 години її спожити. Не вживати продукти, які просрочені, не купувати продукти на стихійних ринках.
Зростає загроза цьогоріч не лише через сильну спеку, а й через відключення електроенергії, адже холодильники не працюють на повну потужність. Тож зараз хмельничани намагаються пристосуватись до цих умов.
Зберігання, оце, що щолк-щолк включається, виключається, купляємо так, щоб не зберігати там довго, не морозити.
Це така проблема. Ми заморажуємо пару бутилочок води, от, і користуємося тоді. Продукти, наприклад, така сумка, холодильник є, кудись треба поїхати. От ті бутилки з водою, і ті продукти. Так і зберігаємо.
У мене чоловік-інженер зробив автономно, ми маємо генератор, проте ще не включали, маємо акумулятор, інвертор. Холодильник нам тягне і телевізор.
А при перших симптомах кишкової інфекції Інна Гвоздовська радить випити сорбент, промити шлунок кип'яченою водою і якщо самопочуття не покращується, варто викликати швидку. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
16 навчальних закладів Хмельницької громади стануть гімназіями. Рішення про перейменування ухвалили на черговому засіданні виконкому та винесли на розгляд сесії міської ради. Це четвертий етап реформи НУШ. До 2027 року базові школи перейменують на гімназії, а старші профільні – на ліцеї. У Хмельницькій громаді наразі 17 закладів є ліцеями, серед них і спортивний. Як ці зміни вплинуть на навчальний процес, знає Ірина Аріон.
У новий навчальний рік Хмельницьке навчально-виховне об'єднання номер 5 увійде гімназією номер 20. Рішення про перейменування мають ухвалити на сесії міської ради. Зміни відбудуться в 16 навчальних закладах громади, серед них школи у Давидківцях та Шаровечці.
Якщо в загальноосвітній школі було 11 класів, то зараз це буде гімназія, буде тільки 9 класів. По законодавству в майбутньому по законодавству після 9 класу діти будуть здавати зовнішнє незалежне оцінювання для того, щоб подивитися, наскільки в них є інтелектуальний потенціал продовжувати навчання чи в 10 класі, чи в профтехосвіті, чи отримувати вже якусь робітничу професію, чи отримувати профільну освіту. Ми говоримо про те, що зараз взагалі по концепції нової української школи гімназія – це база, це основа.
Базові школи перейменують на гімназії, а старші профільні – на ліцеї. Це четвертий етап реформи нової української школи до 2027 року. У Хмельницькій громаді наразі діють 5 початкових шкіл. Торік 17 навчальних закладів стали ліцеями. Хмельницьке НВО номер 5 процес переходу до гімназійного типу розпочало у 2023-му. Тоді вже не набирали десятикласників. Цьогоріч заклад закінчили два класи одинадцятикласників.
Був болісний перехід і розуміння того, що потрібно буде після 9 класу не продовжувати навчання тут, а шукати інший навчальний заклад. Ми зі своєї сторони час від часу допомагаємо навіть в пошуках, допомагаємо в комунікації з адміністрацією тих закладів для того, щоб дев'ятикласники наші безболісно і спокійно перейшли. Але це є реформа, котра з часом стане природньою і нормальною, що тут здобувається, і ми готуємо, якісно готуємо майбутніх ліцеїстів, а надалі чи учням буде обраний якийсь ліцей нашого міста, чи професійно-технічне училище.
У новому навчальному році кількість школярів суттєво не зміниться. Замість 10-11 набрали 6 п'ятих класів. Зокрема, один клас майже у повному складі перейшов в НВО номер 5 з іншої школи. Загалом в закладі навчатимуться понад 1200 школярів перших дев'ятих класів. Змін у навчальному процесі наразі не прогнозують.
Коли ми готуємо для себе десятикласників, це одна справа. Коли у нас іде вже спрямування більш профільне, і я так сподіваюся, що згодом і сам державний стандарт освітній зміниться під те, що ми почнемо готувати учнів до 10 класу ще у У гімназії самій, в середній ланці. Але фактично ми як працювали, так і працюємо, тому що ми будемо гімназія структурним підрозділом початкової школи. Підсумки можна буде проводитися в 27-28 році.
Позитивного більше, і ми розуміємо, що ця реформа працює в першу чергу на учня, а далі вже на педагога, далі на батьків.
Наступним етапом трансформації мережі навчальних закладів Хмельницької громади буде зміна типу двох опорних ліцеїв в сільській місцевості. Це пов'язано з демографічною ситуацією і бажанням школярів навчатися в місті. Також в майбутньому три заклади можуть стати академічними ліцеями. Ірина Аріон, Марія Соколова, Павло Романюк. Новини міста.
На кладовищі у мікрорайоні Ракове розпочали будівництво колумбарію. Зводять його на Алеї Слави для захисників та захисниць, які загинули під час російсько-української війни. Стіна матиме 96 ніш для поховання урн з прахом. За словами начальника Хмельницької міської ритуальної служби Сергія Бортника, з бюджету громади на зведення колумбарію виділили 2 мільйони 300 тисяч гривень. Нагадаємо, це не перша колумбарна стіна, яку збудували у Хмельницькому. Подібну для померлих жителів громади встановили на Шаровечківському кладовищі у 2021 році.
Така практика в світі вже давно поширена. Це саме відбувається поховання після кремації. Саме ця колумбарна стіна розташована на Алеї Слави, де захоронені наші герої, які загинули під час російсько-української війни. Оскільки виникла така потреба, у нас є не одне поховання, що саме проводилась кремація загиблого воїна, ну або він так заповідав своїм родичам, близьким, чи самі потім прийняли рішення, обставини різні були. І у нас не одне є поховання після кремації. Тому було прийнято рішення саме на Алеї Слави, на місці, де був паркан, збудувати колумбарну стіну. Ця колумбарна стіна загалом має довжину 34 метри. Так, і вона має бути односторонньою. Тобто на кладовищі Шаровечки ми бачимо колумбарну стіну, де є ніші для поховання праху померлих спереді, ну, з двох боків частин стіни. В цій колумбарній стіні ніші будуть тільки з одного боку, тобто з цього, який виходить на Алею Слави.
Учасники зразкового ансамблю народного танцю «Калина» представили Хмельницький та Україну на міжнародному дитячому фестивалі у Болгарії. Відбувся мистецький захід у місті Сілістра. Юні танцівники виконали 5 номерів – «Скакуха», «Кущ калини», «Купальське марево», «Перескоки», «Поліські притупи». Загалом у фестивалі взяли участь 12 хореографічних колективів з Болгарії, Туреччини, Сербії, Румунії, Польщі, Грузії та України. Поїздка відбулася завдяки міжнародній співпраці та угоді про побратимство між містами Хмельницький і Сілістра. Ірина Кондратюк. Далі.
Розповідали про Україну мовою танців. Учасники зразкового ансамблю «Калина» виступили на 26-му міжнародному дитячому фестивалі у Болгарії.
Нас запросили в місто Сілістра представляти Україну на міжнародному фестивалі. До фестивалю ми десь 2-3 місяці так усердно працювали над цим. Перед цим в нас був звітний концерт, ми вже на звітному концерті показали результати. Далі в нас була Італія буквально через тиждень, ми приїхали з Італії і через 2 неділі Болгарія.
Юні танцівники виконали 5 номерів – «Скакуха», «Кущ калини», «Купальське марево», «Поліські притупи», «Перескоки». Останній танець – одна із улюблених хореографічних постановок учасниці ансамблю Маргарити Дениско.
Цей танець має дуже багато емоцій, має дуже багато різних рухів, цікавих рухів, і все це неважко передати. Цей танець по рухах складний, а по емоціях не дуже складний, тому він мій улюблений.
Танцівники діляться, для них було важливо гідно представити Хмельницький та Україну на міжнародному рівні, тож зізнаються, перед кожним виходом на сцену хвилювалися.
Дуже було, знаєте, так, коли їхали туди, з частинкою гордості в душі, тому що ми їхали представити Україну. Ми всі знають, яка в нас зараз ситуація на Україні, що вона досить важка. І так приємно бачити, коли їдеш туди, коли навіть іноземці, які навіть не знають української мови, вони намагаються нам сказати там «Слава Україні», ми їм, звісно, відповідали. І так, знаєте, ну просто приємно, що відчуваєш, що там тебе також підтримують.
Перед кожним концертом завжди є тривожність, переживання, як перед кожним танцем. Але коли ти виходиш на сцену, ти починаєш сяяти, відображати це все. Ось за кордоном іноземці дивляться на вас, і вони більше радіють Україні, тому що вони бачать, як ви посміхаєтеся, як ви передаєте це емоціями, і вони ну, дуже тішуться, коли ми приїжджаємо і представляємо Україну в різних фестивалях.
Загалом у мистецькому заході взяли участь 12 хореографічних колективів з Болгарії, Туреччини, Сербії, Румунії, Польщі, Грузії та України. Фестиваль не є конкурсом, тому діти танцювали не заради перемоги, а задля задоволення та обміну досвіду, додає Інна Карачковська.
Я хотіла, щоб діти теж відчували відпочинок, перезавантажились. Важливо представляти нашу Україну, розповідати на нашу культуру, демонструвати наш український танець, тому що це наша історія і наше майбутнє.
Поїздка відбулася завдяки міжнародній співпраці та угоді про побратимство між містами Хмельницький і Сілістра. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!